Сьогодні цілий день проходило засідання суду і на даний момент перенесене на завтра на одинадцяту нуль нуль. Щодо відповідальності, то єдине поки що є такий пункт двадцять статті двісті дванадцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, де йдеться саме про складання виборчої документації. Цим законом передбачено, е, штраф від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів громадян.
Якби ми просрочили те терміни оголошення це результатів з своєї провини, це дійсно була б відповідальність як мінімум це адміністративна, як максимум це розпуск комісії, створення заново комісії і адміністративна. А так ми виконуємо ухвалу суду це Кіровоградського окружного адміністративного з приводу заборони встановлення результатів по Кіровському району до розгляду скарги по триста шістдесят сьомій дільниці відносно повторного перерахунку. Позивач хотів, щоб ми виконали всю процедуру, передбачену для дільничної виборчої комісії. Норма це закону, на яку ми, це ми посилалися, це вісімдесят третя, не регламентує, як це, це територіальна виборча комісія проводить повторний підрахунок. Суд теж, наскільки я розумію, тепер в, в, в певній складній ситуації, оскільки дійсно є в законі ця дирка, і їм треба вивчити нормативну цю базу для того, щоб прийняти рішення. Тому така велика перерва. Ну, я думаю, це суд розбереться все одно, і так чи інакше рішення буде прийнято.